Добрий день, любі діти! Рада всіх вітати! Сьогодні у нас заняття з математики, але воно буде незвичним. Пропоную сьогодні відправитись у подорож до чарівного лісу. Тож заплющуємо очі, уявляємо, що ми з вами в потязі, і вирушаємо. Ось ми і у лісі. Ой, погляньте, зайченятко проситься з нами у подорож. Візьмемо його? Він зі своїми друзями також любить подорожувати на потязі. Але вони не знають, чи вистачить усім місця. Давайте допоможемо їм в цьому. Для цього потрібно, щоб кожний зайчик зайняв одне місце в вагоні. Чи вистачило всім зайчикам місця? Так, вистачило. Тож можемо сказати, що вагонів більше, ніж зайчиків. Або навпаки, зайчиків менше, ніж вагонів. А скільки вагонів залишилося порожніми? Так, один. Це означає, що вагонів на один більше, ніж зайчиків. Скільки зайчиків може сісти ще до потягу? Так, один. Це означає, що зайчиків на один менше, ніж вагонів. Рушаймо далі, розглядаючи все навкруги. Кого ми можемо побачити між дерев та на деревах? Так, це лисичка, медведик та білочка. Дітки, розгляньте цих звіряток на малюночку та спробуємо їх вишукувати за зростом. Хто з них найбільший та найвищий? Так, це ведмідь. Він буде стояти першим. А наступним буде у нас трішки нижча лисичка. Ще нижчим буде зайчик. А найменшим за зростом буде у нас білочка.
Молодці! Ми з вами вишукували всіх звіряток за зростом у рядочок. Наш ліс незвичний. І будиночки у тваринок також незвичні. Спробуємо розселити звіряток по будиночкам. Найвищий у нас ведмідь, тож поселимо його у найвищий будинок. Це будинок з якою кришею? Так, з блакитною. А лисичка трішки менша за ведмедя. Поселимо її у менший будиночок з якою кришею? Так, червоною. Ну а зайчик дістанеться найменший будиночок із зеленою кришею. А хто чекає нас на іншій галявинці? Так, це білочка. Вона робить запаси на зиму і підготувала для них схованки. А чи вистачить схованок білочці для горішків, що вона знайшла? Розкладемо один горішок у одну схованку. Яка білочка завбачлива! У неї горішки ще й залишились. Тож можемо сказати, що горішків більше, ніж схованок. Зайчата, що з нами подружились, зустріли ще одне зайченятко. Але він не з порожніми лапками, він з гостинцями. Давайте перевіримо, чи всім зайчатам вистачить морквинок. Для цього потрібно роздати кожному зайчику по морквинці. Чи всім зайчатам вистачило? Так, ще й одна залишилась. Тож можемо сказати, що морквинок більше, ніж зайчат. Наші зайчата помандрували далі і опинились на галявині, де ростуть квіти, а над ними кружляють метелики. Чого більше – квітів чи метеликів? Що потрібно зробити, щоб це перевірити? Давайте попросимо метеликів, щоб вони обрали по одній квіточці.
Дякуємо вам, метелики! Тепер ми можемо побачити, чого більше, а чого менше. Отож, квітів більше. А чому? Тому що не до кожної квіточки прилетів метелик. Скільки квітів залишилося без метелика? Так, одна квітка без метелика. Це означає, що квітів на одну більше, ніж метеликів. Вирішили зайчата попити чайку. Підготували чашки. Що потрібно зробити, щоб визначити, чого більше, чашок чи зайчиків? Треба чашки розставити біля зайченяток. У кожного зайчика своя чашка, і зайвих не залишилось. То з чого у нас більше? Зайчиків чи чашок? У таких випадках кажуть, що чашок і зайчиків порівну. До чашок потрібні блюдця. Блюдець більше чи менше, ніж чашок? Блюдець більше, ніж чашок. Як ти думаєш, що потрібно зробити, щоб чашок і блюдець було порівну? Можна принести одну чашку або можна забрати одну тарілку. Зайчатам вже час додому. І нам також. Але ось на галявині нас ще хтось зупиняє. За тінню здогадались, хто це? Так, це їжачок. Він також вирішив вирушити до лісу на зимові запаси. Та назбирав так багато, що не може їх сам донести. Пропоную вам сьогодні виготовити для нього їжачків-помічників. Ось таких, як у мене. Я дуже буду чекати ваші роботи з їжачками. Дуже сподіваюсь, що наша подорож вам сподобалась. До зустрічі!